Доброго ранку! Вас вітає Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Сьогодні покажу вам свої хости. Покажу, ось це ключове слово, тому що з сортами я дещо підпишу, <laughs> що знаю, ну, що знаю на пам'ять, те вам скажу, але багато я не знаю. На жаль, шкода, їх дуже важко, якщо чесно, ідентифікувати по інтернету. Ну, поки що мені, скажімо так, не вдається. Ось ця, така, бачите, зараз вона зелена, листя видовжене, такі впоздовж лінії, гарне велике листя, дуже наростає кущ швидко. Це альбопікта. Вона весною, я вкладу фотографію обов'язково. Це сама найкрасивіша, найгарніша хоста весною. В неї кольори, ну, просто виграють. А зараз, ну, десь там, якщо придивитися, то можна побачити, що світліші йдуть трішки, ну, такі розводи. Але в основному вона прийняла саме такий колір. Альбопікта ось це. Ця гігант, хоста гігант, це Big Daddy. У неї дуже міцне листя, дуже велике, подивіться, ось моя рука, бачите, десь там якась п'ята частина лише листка. Листки дуже часто, бачите, як завернуті, ось доверху. Навіть якщо вона була молодшою, в неї взагалі такі ніби чашечки більш були. Зараз трішки листя вже не таке. Розростається вона. Ну, ця хоста, до речі, ще моя з квартири, з квітника, я звідти забрала. Але ось подивіться, в хост дуже важливо місце її посадження. Від місця посадження і від віку хоста може дуже відрізнятися. Ну, по-перше, завжди як кажуть, що хосту, яку ви посадили, ось ту мацюпусічку, бачите, які мацюпусічки, вона покаже себе лише на четвертий-п'ятий рік. Тому навіть і сортові ознаки може не показати. Але ось місце посадки, дивіться, одна територія, ну, така вона тіньова, тому що тут фундук теж бідний пригорів. Ось одне місце. Однакові були, здається, я по одній поділці була поділила, а може по дві, не пам'ятаю, не буду вас в обману вводити. Ось один кущ, погляньте. А ось, дивіться, другий кущ. Ну, теж він гігант, але ну, не таких розмірів. Ну, я підозріваю все-таки, що тут коріння, і воно заважає.
Ось ця яскрава хоста. Це є Патріот. Ну, вона одна із найяскравіших. Вона не втрачає, бачите, свого кольору постійно. Тобто не є таким хамелеоном, як я показувала альбопікту. І ось таким кольором вона як виходить з весни, так і залишається постійно. Ну, це для мене, наприклад, одна із таких фаворитів. Наростає вона не швидко, як, наприклад, я показувала альбопікту. Але листя теж цупке. Її майже ці нещасні, такі злощасні <laughs> слимаки не турбують. Хоч вночі якось я вийшла. Ви знаєте, щось мала була хвора, я так не спала, щось вийшла. Як вони тут хрумтять, мати Божа. Отже, Патріот, бачите? Ось така в нього біла, дуже широка і яскрава така облямівка. І зелений колір в основі, а тут все-таки, бачите, він трішки переходить. Біло-зелений, такий світліший, такий, все-таки є мазки на ньому. Ось ця хосточка, бачите, яка вона зараз яскрава і жовта. А от весною вона була повністю абсолютно зеленою. Листя в неї не таке міцне, але її чомусь теж не їдять, слава Богу. Може, вона не смачна. І вона буде ось так до осені вже тримати такий жовтий колір, а по краях теж є зелений такий вузенький обідочок. Ну і такі смужечки. Ну, листя таке десь, скажімо, як моя одна долоня, невелике, такого вона середнього зросту, але ще раз вам кажу, вона в мене всього-навсього, ну що, мабуть, третій рік, тому побачимо, <laughs> що ще буде далі. Ось така, ну вона невисока, це з цих таких є невеликих. Куртинку досить гарно нарощує, швидко. Чимось, правда, ніби схожа на, коли я показую по телефону, але вони поряд, бачите, вони різні. Абсолютно. Яскравіша Патріот, більш така тьмянішу має серединку, але теж біло, таку ледве кремову облямівочку має ця хоста. Ну, бачите, її вже пошкоджують, ось вже гризуть, оця напасть її гризе. Але таку форму вона собі гарно розростає і тримає дуже гарно. Ось цю Аурео Маргінанта, здається, оце є хоста. Вона майже у всіх така, бачите, неї ніби трошечки покручене Листячко, вона теж за висотою є невисокою, але дуже гарно проглядається три кольори. Бачите, білий посередині, так? І тоді такий шартрезний колір і зелений. Теж таке, як полум'я. <laughs> Але вона дуже смачна для цих таких <laughs> шкідників. Теж дуже гарна, кольорова, але ну, це такий з дешевих хост, недорогий. Десь бачила, хтось навіть продавав одну поділку по 40 гривень чи по скільки, ну, може, багато мав. Ось це Blue Cadet, але хочу вам сказати, що на сонці він непогано тримає навіть сонце. Ну, не тут спеку 39-45, але якщо, наприклад, десь попадає на нього сонце, він не боїться і тоді показує більш свій такий блакитний ось цей наліт. А поки що ось тут, ну, видно, що він блакитна хосточка. Ось таке невеличке листя. Ось так дуже швидко наростає, дуже швидко наростає. І такі має квітконоси, от я на ньому ніколи не зрізала, ну, вже зрізала, бо вже відквітли. Невеличкі і гарненькі. Ось ця хосточка. Ну, я пам'ятаю, що я її, коли мені ділилися, казала, що це є ківі. Ну, ось такий, бачите, який всередині. Він є салатовий, але я одного разу бачила, як її показували як стриптиз. Хоча в мене є стриптиз. Ну, мені її теж я виписувала жінки, яка займається дійсно хостами. І там вона мені в подарунок стриптиз прислала. Я покажу вам пізніше. Ну, є ось ця така характерна, бачите, якась така біла ніби павутинка. Але в нього дуже чітко ось така серединка виділена. Вона, ну, такої, скажімо, салатового, ледве-ледве такого кремового кольору. Така чітка, як око. Ось поряд Катаріна. Це я, до речі, виписувала її у, скажіть мені, у флоріумі. І їх там чомусь прийшло в цьому два корінчики. Один був, ну, зовсім вже забіджений, я його ось відсадила, але, бачите, нічого. І тут він прижився. Ну, а ця це її перший рік, тому, я думаю, непогано. Блакитний колір такий її. І всерединці вона має кремові і такі зелені, бачите, мазки. Теж невеличкі такі, але поки що ще, ну, судити великі чи невеликі зарано, дуже маленька.
Ось така хосточка. Не знаю абсолютно її листя. Теж міцне, таке ніби ледь-ледь жабкувате, не тільки має ці продовжні жилки, і жовтий колір має облямівкою. Golden Tiara, всім відомий. Теж ці слимаки їдять, як скажені її, вона м'ягенька. Весною чіткіше видно цю облямівку, і на сонці чіткіше видно облямівочку, вона така більш жовта. А тут уже в тіні вона ось темніше зелений колір і такий світліший по краю. Ось така вона. Теж дуже швидко наростає. Вона є невисокою, середнього зросту, але саму цю куртинку вона може формувати аж до метра. Ось така. Так, ось цю я підпишу. Там є назва, я не запам'ятала. Мені здається, що в перекладі вона означає, ой, то не наше слово, як то по-нашому буде, вихор. Ну, подивимося. Вона більш яскравіша має бути. Тобто тут грають кольори різні відтінки зеленого. І таке ніби, бачите, як мармурове напилення. Це теж такого, ну, середнього зросту, але в неї більш високі ніжки, більш видовжений листочок. Теж її не зачіпають ці шкодники страшенні. Боже, як я їх бриджуся, я вам чесно кажу, мати рідна. Хтось скаже, що він збирає. Ой, я вже й рукавиці вдягла. Ну, мабуть, треба ще очі закрити. Ну, я не знаю, чого я так їх. Ось яка цікава теж. Вона чимось схожа на Волверін. Але в мене є Волверін. Ну, може, вона тут так показує себе, не знаю. Але в неї довгі, довгі такі листячка. Вона досить таку, от навіть, бачите, одна поділочка, але вона дуже формує таку пишну, багато листочків на ній. І теж зелений такий темний колір, і такий білокремовий, має таку облямівочку. Ну, оце та жовтенька, що я вам показувала, що вона була зелена, а стає жовтою. Ось така вона. У мене їх дві. Цю також підпишу. У мене є також її назва. Угу, подобається мені те, що вона на високих теж ніжках. Бачите, ось ця, наприклад, хоста має високі ніжки, а та їх майже немає. На землі розкладається. <laughs> Дуже багато сортів, дуже багато цієї краси.
Це в мене теж є назва, я теж її підпишу. Просто я <laughs> німець, не англічанин. Я боюся невірно вимовити, тому що вимова відрізняється істотно. Ось теж такі довгі. Я їх поділила вже того року, мала ось так дві поділки, взяла, поділила, і вже ось ця поділка наросла, і ця наросла. Тобто наростає вона гарно. Характерна така просто біла смужечка по листку. Листки теж такі високі, гарні. Ой, ну це, мабуть, або буде, у мене ще є з цих блакитних, пам'ятаю, замовляла я Джун і замовляла я, здається, First Frost. Щось має бути. Бачите, як вона не показує абсолютно ще свого. От вже ці молодші листочки, які з'явилися, вони вже мають трішки оцю таку, ну, характерну рису. Катаріни навпаки біле тут, а блакитне по боках, а от у First Frost і в Джуна у нього навпаки блакитне всередині, а біле, ну, але там якось і листка відрізняється, пластиночка, і кількість цього білого і блакитного. Ой, ну, я цим хостоманам вклоняюся в ноги, як вони їх розрізняють. А ось перший листок, бачите, взагалі видав такого майже зеленого. Хоча навіть буває, що в сортових хостах, коли вже великий кущ, може видати поділку зовсім не характерну. Тоді обов'язково потрібно їх розсаджувати, щоб не пропав сорт. Ось це теж зараз такого дуже-дуже має яскравий зелений колір, чимось на альбопікту вона схожа. Ось альбопікта. Ось вона. Але відрізняється, бачите, в альбопікти широкі такі ці поздовжні смужки, а в неї доволі такі часті. І вона теж жовто-жовто була яскрава. Хоча я знайомої попросила її поділочку. В знайомої вона і влітку, я не бачила, щоб вона міняла колір. Може, в мене тут місце щось її. Вона там росте більш на сонці, а тут в мене тінь більш. Ну, ось така хосточка. Красуня. Ой, скільки їх багато видів.